Ще один смачний та корисний салат з буряком та філе курячої грудки. Беремо два середніх бурячки. Загортаємо їх в фольгу. Попередньо буряки, як завжди, миємо та витираємо насухо паперовим рушником. Приготовлені бурячки викладаємо в ємність для запікання. Ємність з бурячками відправляємо в духовку запікатися приблизно на сорок-п'ятдесят хвилин до готовності. Я перевіряю готовність бурячків дерев'яною паличкою для овочевого шашлика, яка легко має проникати в запечений бурячок. Випечені буряки виймаємо з духовки. Відкриваємо фольгу, даємо час бурячкам охолонути. Тим часом беремо частину відвареної філейної грудки і розкладаємо її на волокна. Розподіляємо волокна курячого м'яса руками дуже обережно. Перекладаємо підготовлене куряче м'ясо в невелику, але глибоку миску для салату. Бурячки вже охололи, і ми можемо приступати до їх нарізки. Ріжемо буряки на тонкі пластини, а їх, в свою чергу, на тонкі солом'яні смужки, нагадуючи нарізку картопляної соломки. Відправляємо нарізані бурячки до курячого м'яса в миску для салату. Відварені курячі яйця натираємо на дрібну терку. До речі, як швидко та гарно очистити курячі яйця, ви можете подивитися на моєму каналі. Солоні квашені огірочки також нарізаємо на тонкі смужки. Ви можете використовувати і мариновані огірочки з оцтом, якщо вам так більше подобається. Бажаючи використовувати домашні солоні квашені огірочки без оцту, легко та швидко зможуть подивитися їх приготування також на моєму каналі. Перекладаємо нарізані огірочки в миску для салату до інших інгредієнтів. Невеликий шматочок твердого сиру з улюбленим смаком, також, як і яйця, натираємо на дрібну терку, отримуючи тонку стружку. Відправляємо натертий сир в миску для салату. Додаємо трохи солі, перцю, столову ложку майонезу, добре все перемішуємо. Я люблю використовувати в салатах майонез домашнього приготування. На мій погляд, він смачніший та корисніший. Рецепти домашнього приготування майонезу ви знайдете на моєму каналі. Ось і все. Наш смачний, корисний та ситний салат готовий. Викладаємо салат на порційні тарілки і пробуємо. Ох, як же це смачно! Обов'язково спробуйте приготувати і заходьте в коментарі та діліться своїми враженнями. А перед цим не забудьте поставити лайчик, мені буде дуже приємно. Натискайте на дзвіночок, щоб нічого не прогавити, і підписуйтесь на канал, якщо ще не зі мною. І вже зовсім скоро побачимось. Па-па!